Було колись в Україні за мотивами творів Тараса Шевченка. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя. Чорна хмара за лиману небо сонце криє, синє море з звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило. А ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!